І йоу, всім привіт! З вами Гарбузовий Пиріг. І це моє, як то сказати, ніби й нове, а ніби й старе відео. Ви можете, ну, це шоста серія крапка 01. Тому що, на жаль, коли я знімав відосика вчора, оце як там грядку оцю робив, я вам зараз навіть екскурсію проведу про це все. То тоді я, коли знімав, то забувся нажати кнопку запису. І я просто вам говорив, усе робив, не записуючи відео. До речі, у нас оце зараз уже сідає сонечко, тому... Ой-ой, тут ще й скелетрон. Як тут скелет заспавнився? Алло, чого я навіть спати не можу? І звуки якісь страшні. Боже, якось... Ви чуєте оці звуки, ніби скелетрон десь ходить, а я його не бачу. Де той скелет? Бо бачу, що встигли заспавнитися багато мобів. І це не саме приємна, можна так сказати, новина для мене. Але приємна новина в тому, що отут мені так здається, що задеспавнився кріпер. До речі, можете навіть не питати. Ой. Я боюся трохи отут ходити, во. Усе. І от, що я капслок зажимаю? Ось. На шифті йдемо, аби не впасти. Тому що ніби скелетрона нема, а ніби він є. І це трохи насторожує. Знаєте, от. Ходиш, нічого не підозрюєш, дивишся, а в тебе отут скелетрон десь. Бо ще якийсь чудік. Тепер тільки питання, як забратися назад. На жаль, я ніякі блоки не поставлю, тому зроблю В кавичках професійний вотердроп. Ви тільки що це бачили? Отой кріпер не підірвався, коли побачив оцього торговця. Це what the fuck? Це що таке взагалі? Це що за версія Майнкрафту? Я не розумію, люди. Людоньки, це що таке? Ай. Трохи отримав все-таки урон, але не критично. Аналізуємо поверхню, дивимося. Нічого, слава Богу, нема. Отож, чого я взагалі затягую? Що я хотів вам сказати? Я хотів вам сказати те, що отака, бачите, у нас фермочка є. І ми, ото коли я типу для вас знімав відео, а насправді воно не знялося, то там я будував отаку фермочку, бігав до жителів, вбивав голема. Бо що він мене так лякає, якщо трохи? Той житель недороблений. Так я збудував таку фермочку і вже там големів повбивав. А коли вбив голема, так в мене було залізко, бо я якраз заради цього і вбив голема. І коли я вбив голема, то думаю, а що ж мені такого зробити із цього заліза? І дійшов до висновку, що краще за все буде зробити професійне відерце, в яке налити професійної... Ой-ой! Кріпер! Кріпер! Тікаємо! Він нас побачив. Нам не можна, аби він нас бачив. Інакше нам буде піпець. Отож, я скрафтив відро води і туди ж воду налив. Коли налив воду, то збирався робити знову той кріпер. Ну чому ти мене перебиваєш? Скотиняка. Боже, чули оцей вибух взагалі? Надо забудувати тут, а то не гарно. Отож, я скрафтив відро води і почав вчитися робити вотердропи. І оце вчився вотердропи робити, навчився все-таки вже.
І оце це, як професіонал, роблю їх тепер. Тільки водичку треба забрати звідси. Я не знаю, я зайшов в Майнкрафт і відчуття, ніби я в якомусь хардкорі взагалі виживаю. Кріпери мене вообще за 100 кілометрів бачать. Ще там якісь погані моби. Мене теж там спавняться. Хоча раніше вони не спавнилися, бо я вчасно лягав спати. А зараз я взагалі ліг дуже рано спати. І все одно моби заспавнились. І мені трохи із-за цього боязко, якщо чесно. Можна навіть так сказати, боязко. Отож, забудовуємо нашу ямку. І нам зовсім трошки не вистачає ґрунту, прям капіточку. Отака в нас ще й землянка вийшла. Можна буде в ній зберігати якісь, не знаю навіть, що можна буде зберігати в тій землянці. Бочки всякі. Зробити секретний прохід до них. І ще у нас отака картопелька є. Оце плоди мого труду. Ось тут. Тож, думаю, що в цій серії 6.01 можна піти в село. Покажу, що я в селі зробив. Отож, підходячи до села, ми бачимо отакий місточок, який я збудував, аби не битися з потопельником, який тут пливав трошки. А зараз уже знову вечеріє. Де сонце взагалі? Я щось загубив сонце. Отож, ви бачили місточок. Я ще вкрав оце в жителів трохи усілякої живності. Отож, в цьому відео знімалися гарбузовий пиріг, дракончик. А ну, дракончик, подивися в камеру, а то я тебе ще не показував сьогодні. Во, отакий дракончик. Саня Майнкрафт. Дивіться, во, Саня Майнкрафт. І І ще отаке, і оті селяни приймали участь в оцій екскурсії, в цьому відео. Отож, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, ставити дзвіночки, писати коментарі від 3 слів. Отож, усім бувайте!